Уряд домовився про санкції для отримувачів Bürgergeld сьогодні вночі. І про це сьогодні на прес-конференції о 9:00 розповіли нам відповідно Барбель Бас, міністр праці, і сам Фрідріх Мерц. Хто пропустить три зустрічі, більше не отримає допомогу. Тепер приходять жорсткі санкції, як сказали на цій прес-конференції сьогодні вранці. Партії CDU, CSU та SPD домовилися на засіданні коаліційного комітету про те, що ледарі, саме так звучить в цій заяві, це не я кажу, <laughs> будь ласка, які живуть за рахунок Bürgergeld, незабаром не отримуватимуть взагалі ніяких грошей і навіть оплату оренди за житло. І також Барбель Бас і Фрідріх Мерц нам пояснили більш детально, як виглядають ці жорсткі санкції. Той, хто отримує допомогу і пропускає зустріч у джоб-центрі, одразу отримає зменшену щомісячну виплату. Спочатку пропонують скорочувати допомогу на 30%. Раніше було лише на 10%. Але цю суму пом'якшили. Тож точний розмір зменшення після першого пропуску ще чітко не визначено. Але обіцяють відповідно 30%. Безробітного одразу викликатимуть на другу зустріч. Якщо він знову не з'явиться і не має поважної причини, як, наприклад, захворів, знову застосовується зменшення виплати на 30%. Але тут також в формулюванні не ясно. 30% від першої суми, так, від всієї, чи вже від зменшеної після першого разу на 30%. Але, думаю я, у подальшому ми з вами це вияснимо. І потім пояснюють нам, що держава діятиме надзвичайно жорстко. Якщо третій термін також не використано, грошові виплати повністю припиняються. А якщо особа, яка має право на виплати, не з'являється в наступному місяці, тобто четвертий раз, припиняються взагалі всі виплати, включно із оплатою житла. Простими словами, хто тричі пропускає зустріч, втрачає грошову допомогу. Хто пропустить 4 рази, позбавляється взагалі всіх державних виплат. Цю інформацію я з самого ранку видав в Телеграмі, в ТікТоці і в Інстаграмі. Але YouTube нам дає можливість більш якісно проаналізувати всю цю інформацію, і я хочу дати вам трошки контексту, з якими очікуваннями було це засідання і що взагалі планувалося. Також я хочу вам розповісти, який взагалі запит є у німецького суспільства, тому що вийшла стаття ІНСА з опитуванням новим. І, відповідно, хочу вам дати трошки аналітики взагалі, до чого все це йде і як це буде виглядати. Тому що насправді все це ще це тільки коаліційна домовленість. На голосування будуть ставити все це тільки, я думаю, на наступному тижні, не раніше. Тож, з вами Ященко Антон, ви на каналі Без Води. І всі, кому цікавіше глибше розібратися в цьому питанні, продовжуємо дивитися сьогоднішній випуск. Напередодні рішення уряду про нові санкції для отримувачів Bürgergeld у Берліні вибухнула справжня політична драма. Коаліційний саміт між Союзом CDU, CSU та соціал-демократами SPD затягнувся до ночі. Я вчора в телеграмі обіцяв писати і вже на 12 написав, що все ще йде і нічого не ясно, і тільки сьогодні о 9 була прес-конференція, на якій ось це, що я вам на початку розповів, нам розповіли Барбель Бас і, відповідно, Фрідріх Мерц. І проходив цей саміт в атмосфері, яку один із політиків описав просто: настрій гівно. І то серйозно. Обговорювали не лише соціальні виплати, а й заборону двигунів внутрішнього згорання, інфраструктурні мільярди та навіть загрозу підвищення внесків до медстрахування. Головний камінь спотикання – це реформа, звісно ж, Bürgergeld. Союз вимагав суворіших покарань для тих, хто ухиляється від співпраці із джобцентром, і навіть повторного припинення виплат у разі неявки. SPD ж довго опиралися, пропонуючи м'якіший варіант. Як ми побачили сьогодні вранці, не доопиралися. Ось, усередині SPD назрівав також власний конфлікт. Міністерка праці Барбель Бас і співголова Ларс Клінгбайль мали різні бачення, що лише підливало олію у вогонь. В свою чергу Мерц вимагав конкретних рішень без затягувань. У нього був свій дедлайн – 15 жовтня. Це наше політичне, можна так сказати, Різдво. Якщо не ухвалимо реформи до цієї дати, рік втрачено, каже він. Ну і причина ж поспіху, звісно ж, погані рейтинги уряду та страх перед посиленням позиції правих, особливо АФД. Союз CDU-CSU зрозумів, якщо не покаже жорстку руку, виборці можуть піти до конкурентів, тобто до АФД. Тому вже в ніч на 9 жовтня у коаліційному комітеті вирішувалася не просто доля соціальної програми, а імідж уряду загалом. Саме тому сьогодні вночі і народилися ті самі правила, про які сьогодні говорить уся Німеччина. Три пропуски і ти без грошей.
І також політики сьогодні вночі бачили це опитування, бачили цю інформацію, тому що суспільство дало чітку відповідь. Згідно з блискавковим опитуванням ІНСА, майже кожен другий німець, 44%, підтримує жорсткі санкції. Тобто, хто може працювати, але не хоче, має залишитись без грошей. Ще 24% вважають, що виплати варто призупинити принаймні на кілька місяців. І лише 19% респондентів виступають категорично проти такої ідеї. Погляд на політичні симпатії показує цікаву картину. Серед виборців лівих більшість проти скасування допомоги, це 37%. А серед прихильників SPD думки поділилися: 33% за тимчасове обмеження, а 32% за повне обмеження. Найбільшу ж підтримку ідея має серед виборців Союзу CDU-CSU. 60% виступають за повну відміну виплат для відмовників. І тут я ж хочу ще раз прояснити, ці цифри і ці опитування вже лежали сьогодні вночі на столі у всіх, у канцлера, у Барбель Бас, у SPD, у CDU, CSU. І відповідно вони розуміли, що іншого виходу, як приймати, в них немає. Саме тому SPD і продавилися ось так, тому що цифри самі кажуть самі за себе. Тож, коли німецький уряд запроваджує санкції про тих, хто тричі не з'являється на зустріч у Джобцентр, це не просто про соціальну політику, це про нову етику виживання взагалі в Європі і в Німеччині. Bürgergeld, який задумувався як щит від бідності, став символом дискусії про справедливість. Бо тепер суспільство не питає, чи достатньо ми допомагаємо. Воно питає, чи не допомагаємо ми забагато. І це точка, де гуманізм стикається із політичним страхом. Фрідріх Мерц і його команда бачать цифри опитувань. Вони бачать, як кожен другий німець хоче жорсткої руки. І розуміють, сьогодні переможе не той, хто дає гроші, а той, хто відбирає, показуючи, що захищає працюючих від ледачих. Це стара риторика нового часу. Та сама, яка завжди стає популярною тоді, коли в країні з'являється відчуття нестабільності. Щодо SPD, як і всі соціал-демократи в Європі, вони стоять на роздоріжжі між принципами і реальною ситуацією. Бо коли 60% виборців Союзу підтримують повне скасування виплат, а навіть і частина електорату самої SPD погоджується із цим, відступ стає просто неминучим. І тоді соціальна держава поступово перетворюється на державу перевірок. Для нас, українців, це ж дзеркало.
Бо історія з Bürgergeld – це не про німецьких ледарів, це про те, що Європа швидко твердіє і що гуманізм, який щедро роздавався ще у 2022 році, тепер проходить через політичний фільтр. Кому допомагати, наскільки довго і за яких умов. Ми бачимо, як німецька влада намагається повернути контроль над грошима, риторикою, над емоціями власних виборців. І це сигнал для нас. Доба безумовної підтримки закінчується. Настає доба обґрунтованої вимоги. І тому запитання, яке сьогодні звучить у Берліні, завтра пролунає і у Парижі, і в Брюсселі, і навіть у Варшаві вже звучить. Чи має держава допомагати всім, чи лише тим, хто готовий доводити, що цього вартий? Але, будь ласка, не дуже нервуйте. Тому що якщо подивитися на все це холодно, без емоцій, ми бачимо з вами дивну суміш. Політичний піар під соусом реформ, популізм замаскований під відповідальність. Коаліція б'є себе в груди, демонструючи жорстку руку. Але по суті це все про рейтинги, про боротьбу за образ сильного уряду. Так, у суспільстві є справді запит на зміни. Люди хочуть, щоб соціальна система працювала чесно та справедливо і нею не користувалися, щоб не відчувати себе обманутими. Але якщо відкинути увесь цей шум і подивитися на факти, що ми з вами сьогодні отримали? Нову назву ще не прийняли, але відповідно вона буде. Нові санкції, в принципі, вони були, просто посилились. І взагалі стару систему. От і вся реформа. Єдине, що справді змінилося, це тон. Тон держави, яка починає говорити із своїми громадянами не мовою допомоги, а мовою покарання. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо вам було цікаво та корисно, вподобайку ставте, і якщо хочете побачити мене ще раз, підписуйтесь. Не забувайте про наш телеграм і, відповідно, ось з вчорашнього дня додався ще ТікТок і Інстаграм. Ось так, побачимось.